Проросійський президент Хорватії зробив надзвичайно дику, тупу і примітивну заяву про те, що слава Україні – це гасло українських шовіністів та націоналістів. І, власне, це ті люди, які вбивали євреїв та поляків. Ця безвідповідальна єресь пішла по пресі, і український МІД відреагував. Власне, що сталося, як на це реагувати нам всій країні, як реагувати на це Європі, давайте розберемося. Ну і зробимо правильну відповідь цьому президенту. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок до цього відео, і ми з вами починаємо. Проросійський пьос, вибачте, хотів сказати, політик, президент Хорватії Зоран Міланович заявив, що слава Україні має нацистське походження, ну от, і схоже до хорватських усташів, от, це їхні партизани. Ну от, і, власне, це походить від людей, які вбивали євреїв і поляків. Пан Зоран дуже погано вчив історію в школі, і він не розуміє одну просту, банальну, але зрозумілу для українців річ, що гасло походить в рази раніше і має корені ще з дев'ятнадцятого століття. Друга історія полягає в тому, що українці надзвичайно багато допомагали в історії Хорватії, в тому числі і в боротьбі хорватів за свою незалежність в дев'ятнадцятому в двадцятому столітті. Друга річ, точніше третя річ, яку не розуміє проросійський президент, це те, що руйнуючи коаліцію підтримки України проти Росії, він відкриває ящик Пандори в своєму континенті. Якщо він думає, що те, що їх приобняла Німеччина, а вони якраз таки поціловані Німеччиною, тому що за злочини проти людства і людяності Хорватія грішила цим в двохтисячних, але їх все рівно приймають до дуже поважного блоку, до дуже поважних е, об'єднань, до яких, власне, і ми самі прагнемо, але це була виключно робота Німеччини. І Є С, і НАТО даються Хорватії надзвичайно легко, хоча багато хто з країн вносить певні застереження. І от якщо він думає, що дестабілізація в світі, яка може розпочатися, якщо країну, Україну не будуть підтримувати всім світом, то чи не думає він, що серби, які свого часу ходили до хорватів, назвемо так, в гості, не прийдуть знову? І якщо він думає, що політичне загравання в стилі Орбана може принести йому політичні бали, корупцію на торгівлі зброєю, чи, наприклад, політичні хабарі, які Путін любить роздавати по всіх Балканах, то він дуже сильно помиляється. Він підставляє свою країну. Насправді хорвати дуже круті, класні, позитивні люди, які з нами дуже часто йдуть по одній дорозі, допомагають нам, мають спільні з нами політичні погляди, геополітичні погляди, і це якраз таки підсилює нашу любов і повагу до цієї країни.
Кожна країна, кожна нація мала надзвичайно важкі сторінки боротьби за свою незалежність. І хорвати не є виключенням. Але це не значить, що кожного дня українці повинні піднімати питання, що робили хорвати в двохтисячних, що робили хорвати в сорокових. Українці говорять про те, що зараз є виклик і загроза, яка несеться на всю Європу, на весь світ. І ось на неї треба реагувати. Щодо, власне, самої провокації, український МІД уже зробив відповідні, скажімо так, дипломатичні нотки і звернення, що, мовляв, так робити не треба. Але важливо розуміти, що політики не мають права на жорстку реакцію, тому що суть цієї провокації політтехнологічна. Вони хочуть, щоб ми кинулися на них, почали робити їм докори сумління, а що робили вони, а що робимо ми, а які погані вони, а які гарні ми. Ні, навпаки, зараз треба його просто проігнорити, він політичний маргінал. Бо якщо ми почнемо офіційно кидатися і відповідати, це може призвести просто до того, що ми вв'яжемося в тупий примітивний конфлікт на низовому базовому рівні, що призведе до того, що великі країни, які нам допомагають, зрозуміють, що ми не зовсім адекватні і почнуть від нас відпадати. Зеленський сьогодні поїхав в Молдову. В Молдові сьогодні великий європейський саміт, де буде підніматися питання Вірменії і Азербайджану, де буде підніматися питання інтеграції України Молдови, де буде підніматися питання коаліції літаків для України, де буде дуже багато всього підніматися. І ось ця спроба хорвата – це спроба відволікти нас від основного порядку денного і е, послабити нас перед російською загрозою. Тому ми повинні бути розумніші, хитріші. В Хорватії були кращі президенти і президентки, які насправді демонстрували політичну мудрість, демонстрували політичну зрілість і демонстрували політичне лідерство. А ця помилка – це десь приблизно як і у нас Янукович, за якого незрозуміло як проголосували, комісії трошки підсипали, і це призвело до того, що нам потім за цього покидька соромно, можливо, навіть багатьом і по сьогоднішній день. Але це не значить, що ми з хорватами повинні посваритися. Тому дружимо з Хорватією, обожнюємо кожного з них, але ось такі заяви точно пропускати не будемо. Проте і ввестись на провокацію теж. Друзі, я ще сьогодні хочу вам записати відео по результатах Молдови. Я про це точно вам розповім. Дуже важливий саміт, дуже багато чого зараз відбувається. Я розумію, що всі ви втомлені. Три тривоги за ніч – це надзвичайно складно, але треба йти працювати, треба допомагати нашій країні перемагати, і це надзвичайно велика задача для нас. Але переживаючи цю війну, переживаючи всі ці тривоги, ми ще більше об'єднуємося як єдина нація, просто як велике-велике українське плем'я. І це якраз таки прививка від всіх майбутніх потенційних розколів, які нам будуть кидати хорватські недопрезиденти, чи російські недопрезиденти, чи якісь білоруські гриби, ну от, які з'являються інколи зі своїми недолугими заявами. Друзі, без образ, але напишіть свою відповідь хорватському президенту, що ви про нього думаєте в коментарях. Підпишіться на канал і порадьте цей канал своїм друзям. Бережіть себе, тривоги ще можуть бути, тому дбайте про безпеку себе і близьких. І до зустрічі.